Що взяти із роторних електробритв? Роторна — це коли, бачите, ось такі є голівки. В цілому, в чому перевага роторних? Роторних однозначно це для тих, хто повністю для гоління всього обличчя. Тобто, якщо у вас там ви відпускаєте бороду, воно вам таке не підійде. Це повністю для всього обличчя, це інструмент побутовий. Але, наприклад, хто користується, треба оновити. Да? Я знаю, є там, наприклад, батьки не сильно люблять часто міняти. Ви можете на подарунок взяти ось такий Philips. Його вистачить з головою. Плюс, якщо що, там якісь запчастини знайти до них можна. Класний, це 5000 серія, значить, тут одразу характеристики, далі ми подивимося, як він виглядає. Значить, в комплекті йде тример, теж дуже зручно, якщо заросла щетина, можна тримером почистити, якісь зробити окантування, шию і так далі. Тобто додатковий функціонал. Плюс 360 рухома голівка покажу, водонепроникний корпус, плюс можна бути вологе гоління, сухе гоління. Саме головне акумулятор, значить, заряджається годину, працює годину. Екстра зарядка є функція, тобто на 5 хвилин можна поставити і вистачить нам на зарядку. Тепер давайте будемо дивитися. Так, значить, сам пристрій виглядає ось так. Є тут індикатор. До речі, достатньо приємний шум, якщо це так можна назвати. Тобто сам пристрій не працює не голосно. Три плаваючі голівки, дуже приємно вони рухаються. Антикорозійне покриття цих голівок, кожна голівка рухається, так і рухається весь блок. Також приємна зручна ручка. Тому ось такий варіант є в наявності. В комплекті кабель, окрема голівка в вигляді тримера, захисна голівка. Ось. І, в принципі, це все. Ну, захисна кришка, якщо я ще не сказав, то захисна кришка. Ціна 3500. Я вважаю, на сьогоднішній день це адекватні гроші з урахуванням того, що така електробритва відпрацює у вас спокійно 5 років плюс, тобто від 5 і більше. От, потім, я знову ж повторюсь, якусь запчастину знайти можна, це Philips. Тому от на подарунок це буде класно. Для власного використання, якщо ви не любите часто міняти і вам подобається саме головне, я раджу тим, хто вже користувався і йому такий формат подобається. Просто вам треба оновити, то, звичайно, це хороший варіант. 3500, гарантія 2 роки. Кому потрібно, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно звертайтесь, будемо раді співпраці.